Сьогоднішня наша тема – це транспорт у Польщі. І почнемо ми собі зі слова транспорт. Як ми можемо це сказати польською? Або перекладемо це як слово поїзд. Поїзд, так, все правильно ви почули, це транспортний засіб. Або двома словами перекладаємо środek транспорту. Środek транспорту, дослівно засіб перевезення, тобто транспорт. Які ж види транспорту ми маємо у Польщі? Праві такі саме, як в Україні, але виміньмо собі є. Перше слово – це автобус. І в цьому слові буду звертати вам увагу на перші дві букви ау. Мовімо автобус. Це не український автобус, а аутобус. На це зверніть увагу. Далі mamy трамвай. Трамвай, як ви почули, відмінність між українським і польським словом у наголосі. Ми наголошуємо трам, трамвай. Тролейбус так і буде тролейбус, тролейбус. При вимові звертаємо увагу на ле, так? Л – польський звук, який є завжди м'який, тому ми не скажемо твердо троле, а скажемо тролейбус, тролейбус. Потяг – це польською pociąg, pociąg, pociąg – потяг, так? Потяг, поїзд. Тільки пам'ятаємо, що слово поїзд – це транспортний засіб, а pociąg – це поїзд. Таксі, скажемо taksówka, taksówka, taksówka. Зверніть увагу також, що ми записуємо букву В, так, taksówka, але вимовляємо цей звук як Ф, taksówka, taksówka. Що ще маємо у Польщі? Такий більш неформальний транспорт, то rower, rower, тобто велосипед. І також є у нас hulajnoga, hulajnoga, яке перекладаємо як самокат. Але складається воно з двох слів. Hulaj, тобто гуляй, і noga – нога. Hulajnoga – таке смішне слово. А якщо ви вивчаєте польську мову і досі не можете розібратися, а чому це дієслово так відмінюється, чому jechać в такий спосіб, а jeździć в такий спосіб, що це таке відмінок орудний і що це за питання ким, чим, що це означає, що слово ustępować хоче питання кого чего. Якщо ви хочете розібратися з граматикою, але так суттєво, структурно, так, щоб її справді запам'ятати, то запрошую вас взяти участь у моєму курсі «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами не лише вивчаємо граматику, а Вивчаємо нові слова, щоб мати з чого так будувати граматично правильні речення, і також представимо правильну польську вимову, щоб ми не соромилися говорити те, що вміємо і знаємо. Усі посилання на курс я залишаю в описі до цього відео. Якщо у вас залишаться питання, ви можете залишити контактні дані, і наш менеджер з вами зв'яжеться. І віднедавна у нас появився також курс медичної польської мови. Якщо це для вас цікаво, також можете залишити свої контактні дані на сторінці основного курсу, і ми з вами зв'яжемося. Міський транспорт перекладаємо або komunikacja miejska, komunikacja miejska, або ж транспорт публічний. Транспорт публічний, так? Ніби публічне перевезення, громадське перевезення. Добре, і також в контексті наших транспортних засобів, тобто пояздів, нам потрібно повторити слово jechać, їхати, і jeździć, їздити. Різниця між словом jechać і jeździć є така сама, як між українським словом їхати і їздити. Jechać – раз в jednym kierunku, так, це одноразова дія в одному напряму, і jeździć – це повторювана дія туди-сюди, їздити. Відчуйте різницю спочатку в українській мові між їхати і їздити, і потім її просто переносимо на польські слова jechać і jeździć. Швиденько навчимося відмінювати ці два слова або повторимо, хто з вас вже вміє це робити. Отже, слово jechać змінюємо так. Ja jadę, ty jedziesz, on jedzie, my jedziemy, wy jedziecie, oni jadą. Натомість слово jeździć досить так нелегко відмінюється, тому над ним трішки більше треба попрацювати. Ми кажемо ja jeżdżę, ty jeździsz, on jeździ, my jeździmy, wy jeździcie і oni, one jeżdżą. Також з граматичної теми нам потрібно повторити, що слово jechać і jeździć хочуть після себе питання ким, чим, тобто орудного відмінка. Тобто, коли ми кажемо «я їду автобусом» чи «я їжджу автобусом на роботу», ми кажемо «jeżdżę autobusem». Я їжджу автобусом. Я їжджу тролейбусом, jeżdżę trolejbusem do pracy. Так, я їжджу трамваєм на роботу, jeżdżę tramwajem do pracy. Я їжджу потягом на роботу, jeżdżę pociągiem do pracy. Я їжджу на таксі на роботу. Jeżdżę ким, jeżdżę чим, jeżdżę в нашому випадку чим, jeżdżę taksówką do pracy.
Так? І jeżdżę rowerem do pracy, jeżdżę hulajnogą do pracy. До речі, про слово rower і hulajnoga з цими двома транспортними засобами, назвімо це так, так можна використовувати також ось цю форму з прийменником на. Jeżdżę na rowerze do pracy, jeżdżę na hulajnodze do pracy. Чому так? Тому що і на велосипед, і на самокат ми можемо фактично сісти. Так? Ми не всередину заходимо, а ми на цьому транспортному засобі, тому допускається говорити jeżdżę rowerem, jeżdżę na rowerze. Натомість з всіма іншими транспортними засобами, типу автобус, тролейбус, трамвай, pociąg, taksówka, ми можемо тільки використовувати кім чим. Ні в якому разі не можна сказати jeżdżę na autobusie. Ця форма є помилковою, до речі, як в польській, так і в українській мові. До речі, хто проживає у Польщі, то рекомендую встановити додаток «Як доjadę», дослівно «Як я доїду», який допоможе вам краще орієнтуватися на місцевості і знати, в який автобус сідати і з якого висідати на якій зупинці. До речі, поговоримо також собі про слово всідати, так, заходити в автобус. Заходити в автобус – це wsiadać do autobusu. Wsiadać do autobusu, так поляки кажуть всідати. Натомість виходити з автобуса – це у нас wysiadać. Wysiadać з autobusu. Так, тобто ми маємо wsiadać, wysiadać і всюди з autobusu. Зупинка – це у нас przystanek, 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 тобто зупинка. Часто можете почути в автобусах такий комунікат przystanek na żądanie. Przystanek na żądanie означає зупинка на вимогу. Тобто тільки тоді, коли ви натиснете кнопку, автобус зупиниться на тій зупинці, тому oczywiście, że nie trzeba o tym zapomnieć. Також нам потрібно купити квиток, який польською перекладається як bilet, bilet. Bilet normalny – це звичайний квиток без жодних пільг, а bilet ulgowy, bilet ulgowy – це у нас пільговий квиток. Co możemy robić? Kupić bilet, kupić bilet, купити квиток, skasować bilet, так, тобто коли ми так впихаємо його для того, аби, як ми це українською кажемо, для того, аби прокомпостувати квиток, то ми кажемо skasować bilet. Це означає, що ви його зареєстрували.
Skasować bilet. Давайте поговоримо також ще про таксі. Отже, таксі, як ви пам'ятаєте, це taksówka. Викликати таксі – це wezwać taksówkę. Wezwać taksówkę. Часто в розмовній мові можете почути wziąć Ubera, так, wziąć Ubera, ну і це буде дослівно означати викликати Uber. До речі, в Польщі рекомендую користуватися Uberem, так, FreeNow, Bolt, якими ще видами таксі ви користуєтесь, напишіть у коментарях. А зараз з вами детальніше поговоримо про комунікати, тобто інформацію, яку ви можете прочитати або почути, коли купуєте квиток, або коли ви вже є безпосередньо у якомусь транспортному засобі. І отже, перша наша фраза – це bilet w trakcie wydruku. Proszę czekać. Bilet w trakcie wydruku, proszę czekać – це означає, що квиток друкується, прошу чекати. Це ми бачимо на автоматі, де купуємо квиток. Наступний комунікат. Bilet zakupiony w automacie podlega skasowaniu. Bilet zakupiony w automacie podlega skasowaniu. Ви вже знаєте, що skasować bilet – це прокомпостувати квиток, тому квиток, куплений у автоматі, потрібно закомпостувати. Bilet należy skasować natychmiast po wejściu do pojazdu. Bilet należy skasować natychmiast po wejściu do pojazdu. І тут вже ми зустрілися словами, які розібрали сьогодні у нашому відео. Skasować – прокомпостувати, natychmiast означає негайно, і pojazd – це транспортний засіб. І ще раз перекладемо собі повністю. Квиток потрібно прокомпостувати негайно після входу у транспортний засіб. Яке ще можемо зустріти речення? Proszę przygotować bilety do kontroli. Так, proszę przygotować bilety do kontroli, тобто приготуйте, будь ласка, квитки для контролю. Так, і маю надію, що в той момент, коли ви почули такий комунікат, у вас цей квиток буде в кишені. Хто контролює квитки в транспортних засобах, ця професія називається контролер, контролер, або у слензі можемо зустріти слово канар. Канар – це людина, яка перевіряє наші квитки. Йдемо далі. Następny przystanek Rondo Mogilskie. Możliwość przesiadki na inne linie tramwajowe lub autobusowe. Так, następny przystanek, ви вже знаєте, наступна зупинка Rondo Mogilskie. Możliwość przesiadki na inne linie tramwajowe lub autobusowe, тобто є можливість пересядки на інші трамвайні або автобусні лінії. Przesiadka, przesiadka – це пересядка.
Йдемо далі, і наступна фраза – це Koniec trasy, proszę opuścić pojazd. Koniec trasy, proszę opuścić pojazd. Тобто кінець траси, вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу. Opuścić pojazd – вийти, так, покинути транспортний засіб. Продовжуємо розбирати наші комунікати. Od 1 lipca będzie obowiązywał wakacyjny rozkład jazdy. Так? Od 1 lipca będzie obowiązywał wakacyjny rozkład jazdy. Тобто від 1 липня буде дійсним новий розклад руху, пов'язаний з канікулами. Wakacje, пам'ятаємо, це у нас літні канікули. Наступний комунікат. W związku z zamknięciem dla ruchu kołowego ulicy Długiej Zarząd Transportu Miejskiego wprowadza liczne objazdy dla komunikacji miejskiej. Tak? W związku z zamknięciem dla ruchu kołowego ulicy Długiej, тобто в зв'язку з закриттям колового руху на вулиці Довгої, Zarząd Transportu Miejskiego, тобто управління міського транспорту, zarząd як управління, wprowadza liczne objazdy, запроваджує чисельні об'їзди для комунікації міській, для міського транспорту. Що ще можна прочитати або почути в автобусі? W każdym pojeździe komunikacji miejskiej są miejsca oznaczone specjalnymi piktogramami dla kobiet w ciąży, osób niepełnosprawnych czy w podeszłym wieku. W każdym pojeździe komunikacji miejskiej, оце форма pojeździe пішла від слова pojazd. Pojazd, але в ким, в чим, в поїзді. Трошки таке тяжке тут відмінювання. Тобто в кожному транспортному засобі міського транспорту są miejsca, є місця, miejsce – це місце, oznaczone specjalnymi piktogramami, які позначені спеціальними піктограмами, dla kobiet w ciąży, для жінок, для вагітних жінок, kobieta w ciąży – це вагітна жінка. Osób niepełnosprawnych, так, неповносправних осіб, oraz w podeszłym wieku, так, і також старшого віку. Podeszłym wieku означає старша людина, так? І останній комунікат для вас – це trzeba uczyć młodzież, że powinna ustępować miejsca takim osobom.
Trzeba uczyć młodzież, треба вчити, навчати молодь, że powinna ustępować miejsca takim osobom, що вона повинна поступатися місце таким особам. Зверніть увагу на конструкцію ustępować miejsca, так? Ustępować miejsca кому чему, тобто поступатися місцем. У нас є частинка ся, поступатися, по-польську попросту ustępować. І керує воно питанням кого чого. Ustępować miejsca, не ustępować miejsce. Це варто запам'ятати. Ось і все, друзі. Все, що хотіла сказати про публічний транспорт у Польщі, розповіла. Якщо у вас є якісь питання, то залишайте їх в коментарях. Якщо відео було корисне, не забудьте палець вгору. Хочете потренувати слова з сьогоднішнього відео, запрошую в наш телеграм, де вже завтра буде на вас чекати вікторина. А якщо ви весь час вивчаєте польську мову і хочете робити це легко і цікаво, запрошую в свій профіль в інстаграмі. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!